Вже завтра збірна України на виїзді зіграє проти збірної Франції, хоча ми чудово розуміємо, що наш вирішальний поєдинок буде в неділю проти Ісландії. Ну а додати емоцій за переглядом цих поєдинків ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! В четверте в FC 26 для нас відчинилися двері турнірчика під назвою Gauntlet, в якому ми маємо грати трьома абсолютно різними складами. І як ви зрозуміли з обкладинки і назви відео, мені цього разу дуже пощастило з нагородами. Спочатку до вашої уваги трохи хайлайтів із матчів. Складно сказати. Родріго. О, дивися, прямокутна сітка. Що з вами є? Люди, ви люди чи ви не люди? Але мені це подобається, тому що play 12 матчів. А я вже зіграв 2, бо люди виходять з першої секунди. Ну це ж прекрасно. А Годвін, то я знаю, що треба. Маркіньос, Ганцко. О, Ямаль з новою фоткою. І Рашфорд. Ви просто погляньте на фотографію Рашфорда. До речі, в Ямаля теж щось схоже. Таке враження, що от коли вони фоткали Барсу, там щось пішло не так. І перший гол є Руссо. Олеся. Хто пам'ятає Олесю? Наша Піна Стайл Руссо. Кріш буде в новому промо капітана? Ого. Дивись, як пройшло. Сісі, хороший удар. Вона саме з 20 метрів може їх влупити. Равлик бок, ближній кут. А Йосе? Мені здається, що він недостатньо класний, щоб його робити. Навіть не знаю. Руссо! 4-1 плюс 3, добре. У тебе якби та Ева була безкоштовна, то так, але ж вона там щось коштує. Тому я не знаю, чи Айосе того вартий. Ну, типу, він на основу просто не буде претендувати, мені здається. Хоча. Ай, 2-4. Ну, він технічний, але просто в нього немає чогось такого, щоб вразило, а от в Опенда є, це спринт. Він там має бути шалений. Але контроль м'яча, мені здається, в Айосе буде прикольніший. А, я чекав, що він туди піде. І так, холодно Гвардіол в ближній кут покотив той м'ячик. Рая у всіх стоїть, тягне мертве. Ну, він би в мене був в топ-5 кіперів, але мені більше інша трійка подобається. Я в телеграмі писав, чекаю, зараз сам згадаю, що я там написав. Мамардашвілі, Меніан і Доннарумма. Отакий мій рарний топ-3, але Рая точно був би в топ-5. Він там дуже близький до тих трьох.
Ну, доку чисто привіт, відсутність finesse shot а. Коли ви граєте проти Раї, просто не бийте йому низом. Старайтеся майже завжди бити верхом. Найдикіші його сейви завжди низом ногами. Коли ви валите йому верхом, він же не такий і противний, як може здаватися. Добре, gauntlet один є. Тепер цей Бундес, і тут у нас є Робціо. Робціо Ван Персі. О, там мала 99 швидкість має. Галагер Алонсо, Альварес Думорнаю. До речі, парочка в нападі така. Кобель. Гарний сейв. Мусіала. Ван Персі цей просто не пробачить того, що в нього удари шалені. Ну тут хіба не загнатися в кіпера суперника, який може рухатись правим стіком. Ще одна карта Мбаппе новому промо, та щось таке. Чекай, писали чи не писали? За Роналду писали. Мбаппе промо? Та як? Ван Персі правою! Дубль Робін. Між 2000 і 2002. Мусіала. Ну, цей матч пішов дуже легко, швидко. І ми переходимо до третього, який треба закрити. Араухо з новою знимкою. 4-5-1 тут така Думбія. На класі закривати, так чи ні? Рашфорд. Ой, куди ти їх відправив, Рашфорд? Погляньте, як відправив, не покаже нам суперник. Але двоє пішли за пивком. Ніко! Ну це gauntlet, слухай. Айтана 3-0. Те, що мало би бути теоретично найскладнішим в гонтлеті, виграти його. Зробили одразу, виграли. Ну а тепер нагороди. Так, ці всі паки забираємо. Є гарні, є дуже гарні паки. Беремо у 10 x 83 плюс, та ти що? Nice. І тут теж купа мала всього гарнезного з еволюціями. Разом з цим всім буде Сімоне, який хоч і має по 3 зірки, але має праву робочу ногу і грає на правому крилі, тому пробігся і влупив в дальній кут. Nice. І золота тільки така, як в Рашфорда.
Карта досить цікавенька може бути, враховуючи його pace. Йому дуже потрібно inside форварда отримати. Я думаю, EA свідомо залишили тут без плюсиків, щоб ми вболівали за Атлетіку. Це трошки по-падлючому, якщо чесно. Не дати жодного плюсика на inside форварда. Треба, щоб гравець з'явився у виграшному матчі, і він отримає одну роль на плюс. Ну це от буде inside forward. Ну будемо вболівати, Атлетіку, будемо вболівати. Навіть зараз ті плейстайли, що є, є Rapid, є Technical, є Finesse Shot, що йому справа, Finesse Shot не треба. Є батарейка зі стаміну 89 теж не треба. Подивимось, подивимось. 81 плюс. Walkout! Який гарний walkout! Striker на Кер схоже. І це Кер. І це тільки вона, бо двічі Челсі. Ну, все одно приємно в такому паці. Ех, чому ж ти не Опенда? 85, 87. Перша. Walkout. Якась Мед. Вона 87, наче. Єй! Оу, знову walkout. Добре, що не 85, але одні пані, і що це? Що це, хто це? О, inform, дякую. Inform рейтинговий — це корисно. Що буде ще walkout? Єй! Але без промо всі walkout и. Без поняття. А, inform. 90-й pace. Лорен, на якось на Катоту трошки схожа була. Лорен. 85, 89 і walkout без промо. Піна якась. Сальма не може бути, вона низька. Піна. На цей турнір один walkout? А як може бути один walkout, якщо там стільки тих паків, що 85, 89, 87? Це що тобі все 85 і карти падали чи що? 83 плюс, а ну тут walkout буде. О, промо, це Ліга чемпіонів, наче! Striker! Англія, хто там? Гаррі Кейн? Реал Мадрид, що відбувається? А хто з Реалу? Кейн високий рейтинг. Тобі Едер Мілітао! Endgame, бляха, центрбек! О, вау! Вау! Він ще й динамічний нахрен, Соно, він буде качатися. Він буде качатися, бо він динамічний. В нього золотий гачок, і він грає у мадридському Реалі, який знає, що таке перемагати, знає, що таке заходити далеко на турнірі, здобувати максимум тих апгрейдів. Вау! Фантастика! Це божевільний дроп.
Неймовірно! З Кейном отакий от пак, ще б сюди Опенда випав чисто для того, щоб я зламав все, що можна зламати. Боже мій! Едер Мілітао! Це якраз от по темі, що можна хотіти в свій клуб. Ти такий, то не треба, то е. І я собі думав, ну центральний захисник було б класно. Я вам ще то говорив, коли легенду свою відкривав. Бо там Кунде до Маркіньоса, ну таке. Ніби й грає непогано, а ніби було б класно когось там. І тут Мілітао в пару з таким Маркіньосом я собі як поставлю. Вау, він фантастичний. Це божевілля. Блок. Aerial, щоб стрибати. Incisive куди йому? Алло. Що це таке? Який incisive? Золотий гачок і блок. Nice. Ну і будемо чекати. Будемо чекати і <laughs> вболівати трошки за мадридський Реал тепер. Разом з Атлетіком. 7 очок треба, щоб Реал здобув. І щоб Мілітао вийшов на полі в виграному матчі. Я лише сподіваюся, що в нього всі травми позаду і він буде грати. Плюс один playstyle і плюс одна роль вже мають влетіти. Клуб чи фінішує у вісьмірці? Це реально, але там треба поборотися. Один гол в 4 різних матчах. Плюс один overall, боже мій! Слухайте, це якась фантастика. Це просто фантастика. Зараз я гляну, коли там ті матчі Ліги Чемпіонів, де там, що там? Та, Ліга Чемпіонів. Яка тут ситуація? Мадридський Реал зараз сьомий йде. Як це гарно! Королівський Галактикос. Хо-хо-хо! О-хо-хо! Nice! Ого, Галатасарай 9 не звертав уваги. Вау! Я ще дивився навіть на Мілітао серед цих карточок десь на футбіні вчора чи як, і просто собі тако легонько помріяв, типу, стільки паків відкривається. А це карта, яка може грати до весни, дивлячись на ці стати. Я так собі і думав, і говорив то. І думав, так би було прекрасно, якби мені, може, випав. І він падає, це неймовірно. Я тупо в шоці. Я мушу змінити колір на фоні на цей чудовий Лігу Чемпіонівський. Це сяйво має бути тепер зі мною. Та ти що? Я ще спочатку думав, а як Кейн не має в наче Лігу Чемпіонської карти? І тоді дивлюся Реал Мадрид і думаю, хто там? Я не міг так одразу згадати. Ото контент. Ото контлет! Як tradable? Untrade, untrade, я думаю, untrade, це всі нагороди untrade. Але я би його і так не продавав, думаю, він би в мене грав. Класна карта і коштує відносно не супер дорого. Я навіть собі думав, чи не купити. Ну як не супер дорого? Та дорого, але вибачте мене, стам вдвічі дорожче. І знову walkout. Цього разу не промо, але я вже не жаліюсь. Це CM з Аргентини, це Макалістер. І він тут один наче. А, правильно, це ж один walkout там був. 7 годин стріму. Та-та, мені вже дружина факи тут посилає в телеграмі. <laughs> Бо я дуже довго. А має йти допомагати, бо там діти, як завжди, суперактивні. Добре, у нас є ще два паки.
І знову walkout. Цього разу не промо, але я вже не жаліюсь. Це CM з Аргентини, це Макалістер. Ну і останній пак. 83+. І знову walkout без промо. Олісе. Чи будеш ти з кимось, Олісе? Ану, ану, ану. Барселона! Барселона! Це Барса! Чекайте! Тихо! Роберт Левандовський. Бляха, зараз би ще тут влетіла якась Айтана та ж таки. Чи умовна Гансен в антрейді. О, йой-йой-йой. Я собі уявляю, якби там <laughs> у вас не з радості, а з злості десь у когось забомбило, що як так багато дропу тому одному контент-крієйтору влетіло. Але ні, це не Гансен. Інформ ще, дякую. Камавінга. Але не Опенда. До речі, Левандовський теж дуже дивна фотка. Я вам кажу, якось дуже погано світло було виставлено, коли фотографували гравців Барси. Левандовський, Ямаль, Рашфорд. Дуже то виглядає все по-дурному. Сподіваюся, сьогоднішнє відео вам сподобалося і ви обов'язково поставите вподобайку за цей фантастичний пак із Мілітао, хоча розумію, що на моєму місці хтось би хотів опинитися із вас, хто теж грає і відкриває свої нагороди за той чи інший режим. Я можу хіба що вам теж побажати фарту з нагородами, але роздати тих Мілітао не можу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.